Всім привіт! Сьогодні хочу знову вам показати своє замовлення з TEMU. Так, як я вже казала, в мене було останнім часом багато замовлень, тому хочу вам це все показати, поділитися з вами і, можливо, щось вас також зацікавить. І перше, з чого хочу почати, це буде ось такий пакет, в якому щось чорне, а саме піжама. Я замовила собі піжаму. Тут три в одному, тобто три речі. Давайте подивимося. Перше, що в нас тут є. Так, ось, давайте з футболки почнемо. Де ж та футболка? Ось. Ось така тут футболка з котиком. I'm okay. По розміру, думаю, що мені все підійде. Я поки що не міряла, але я і так візуально бачу. Далі тут ось такі шорти з бантиком і з котиком. І штанці в нас також з бантиком і з котиком. Ось такі. Ось така трьохкомпонентна піжама. Ну, принт, на перший погляд, досить таки якісний, тобто не знаю, чи буде лущитись. Сам матеріал гладенький, це в нас, звісно, якась синтетика, але вона буде, можливо, краще носитися. Вона досить таки тягнеться, еластична і дійсно дуже така м'якенька. Можливо, буде і приємна до тіла. Побачимо. Ще не замовляла піжами на Temu, захотіла спробувати і будемо носити. Тут, до речі, дуже багато ниток. Ось стирчить, дивіться, які нитки. Ось це дійсно мінус, тому що пошиття, дивіться, просто які довжелезні нитки. Це все треба буде обрізати. Ну, така, знаєте, якість не ідеальна. Але, ну, коштувала вона не те, щоб дорого, така середня ціна, тому можна спробувати. Далі, що вам хочу показати, це буде щось косметичне. Я вирішила спробувати собі замовити ось такі сироватки. Ці сироватки я отримала в подарунок, обирала з того, що пропонували, і затримався мій погляд на таких сироватках для обличчя. І в комплекті три штуки, але одну я вже подарувала мамі. Вона з ретинолом, тобто така, мабуть, більш антивікова. А ось ці дві лишила собі. Перша в нас ось така з гіалуроновою кислотою. В принципі, все як зазвичай. Всередині там пипетка, ось така рідка, прозора там сироватка. Ось така з гіалуроновою кислотою Facial Serum. І ось така в нас з вітаміном С.
Дуже цікаво буде спробувати. Доглядову косметику з TEMU я ще не купувала. І <laughs> не знаю, що це будуть за сироватки, але знову ж таки отримала їх безкоштовно, тому спробуємо, чому б і ні. Так, наступне, що хочу вам показати, це ось такий набір зубних щіток. Дуже давно хотіла собі замовити, вони мають бути м'якенькі, не жорсткі. Дуже багато шикарних просто відгуків на ці щітки. Чорна, біла і сіра. Досить такі м'якенькі там щетинки, це навіть видно тут. Побачимо, як вона буде у використанні. Вони будуть. Зараз уже викину свою стару щітку і візьму якусь із цих три штуки, це мені вистачить надовго. Цікаво буде спробувати, коштували вони дуже бюджетно. Я вам лишаю тут скріни з сайту з цінами, і як це все виглядає на картинці, і як вживу у мене. Тут все як на картинці. Прикольно. Так, наступне, що я вирішила собі замовити, це ось таке чудо, яке також дуже популярне, на яке я вже дуже давно дивилася. Це в нас ось така штучка для того, щоб собі робити локони на волоссі, хвилі. Я думаю, що багато хто з вас таке бачив, багато хто з вас має таку штучку. Чесно кажучи, я чомусь думала, вона буде йти з крабіком, тому що вони всі йдуть з крабіками, тому що треба тут фіксувати. Прийшло без крабіка, я думала, мабуть, його забули покласти, а потім подивилася на сайті, і дійсно там немає цього крабіка, там тільки ось така дуга і ось такі дві чорні атласні маленькі резиночки. Тобто, ну, добре, що в мене є свої крабики, буду їх використовувати, начебто можна з нею навіть спати, але, звісно, тільки на спині. Тобто на ніч це робити, ну, не знаю, я не впевнена, що буду це робити, просто мені цікаво було спробувати. Коштує це все, звісно, дуже бюджетно. Ось така атласна дуга, дві резиночки, ну, якби спробуємо, що воно буде, чи вийдуть у мене ці локони, ці хвилі, як вона буде у використанні. Чи зручно, чи ні. Так, далі наступне, що хочу вам показати, це скло для телефону.
Просто коштує копійки за аж 4 штуки. Якщо десь робити, клеїти, то це одне скло з поклейкою буде коштувати десь 500 гривень. А тут за 100 з чимось гривень цілих 4 скла. Звісно, ну, принаймні у мене в самої не вийшло прям ідеально наклеїти. Це було досить таки важкувато. Багато було оцих бульбашок з повітрям, так вони і не розгладилися. Я ще й здуріла, розгладжувала ці бульбашки, в мене просто поруч нічого не було, чим би я могла розгладжувати. І я розгладжувала склом, іншим склом. І таким чином я тріснула два. Тобто одне я поклеїла, одне в мене ще лишилося, і два я просто викинула, два нових скла, тому що вони потріскалися через те, що я ними розгладжувала скло від бульбашок. Коротше, в мене тільки одне запасне лишилося, якось так. Тут у нас в складі є ось таке скло, дуже все добре запаковано, але треба бути обережним, бо воно може запросто тріснути. Тому тут дуже така добра, плотна картонна коробка, і також всередині воно отак от добре запаковано. Так, і тут у нас ще є ось такі якісь різні серветки, якими треба очищувати телефон перед тим, як клеїти, вологі і сухі. Також я їх використовувала, коли це все робила. Ну, власне, така от штучка, дуже давно хотіла спробувати, сама поклеїти бюджетно. Ну, не дуже добре в мене це вийшло, можливо, потрібна якась практика, можливо, треба якась така лопатка, яка буде добре це все розгладжувати, а не склом це робити, яке потім викинула. Ну, коротше, <laughs> з чотирьох штук тільки два в мене лишилося, але враховуючи ціну, в принципі, нічого страшного. Далі хочу вам показати дитячі штуки, одяг, іграшки. Також мої замовлення на Temu без цього не обходяться. По-перше, ось такий пакунок. Я обрала курточку для сина, демісезонну, тобто на весну вже. Ось така куртка, дуже гарна, яскрава, з таким от ведмедиком. Я бачу, що багато хто ходить в таких куртках, вони там є абсолютно різного кольору. Я обрала саме такий яскравий і дуже хороші відгуки на ці куртки. Трошки тут стирчать також якісь ниточки, треба буде прибрати, вони навіть самі витягуються. Я взяла так розмір, щоб був більше, чим менше, тому трошки вона, ну, на зараз точно вона велика. Може, на весну вже буде краще. Вона подовжена, що дуже добре. Замочок є, всередині ось така вона. Дуже прикольна курточка. Мені вона на перший погляд сподобалась.
В принципі, відповідає картинці і опису на сайті. Тому весною будемо носити її. Наступне, що я вам хочу показати, це буде ось така крутезна балаклава, така шапка з помпонами, з ведмедиком. Дуже класно, зараз син вже її носить. Вона не дуже тепла, чесно кажучи, вона тоненька, ну така середня, не дуже тонка, але і не товста, не прям така зимова. Але зараз взимку він її носить і, в принципі, все добре, вона дуже зручна, все гріє, тільки личко видно. Люблю я ось такі балаклави, і якість мені сподобалася, така приємна, тягнеться, помпончики ці начебто добре тримаються. Обрала такий гарний коричневий колір, тому ця балаклава мені дійсно сподобалась. І ще придбала йому ось такі рукавички, які також він вже зараз носить, звісно. Ось такі вони, там можна було обрати різну комбінацію кольорів. Зараз я вже жалкую, що не обрала чорні, а обрала білі і бежеві, світлі, тому що білі дуже швидко вимазуються, кожного разу їх потрібно прати, бо вони стають чорними, тому, звісно, це не дуже практично, тільки якщо дитина їздить в колясці, так, тобто вона ніде не бігає, ніде не лазить, ні до чого не торкається руками, тоді можна такі от світлі. Ті, звісно, трошки темніші, що вже добре, і гарненькі такі з ведмедиком. Сподобалися мені. Я думаю, вони, в принципі, для будь-якого віку підійдуть. Ну як, десь і для менших, і для мого сина, якому 2 роки, вони по розміру зараз підходять. Але я думаю, що і на рік вони підійдуть. От, тому вони також такі не дуже товсті, а більш такі тоненькі. Тобто, в принципі, можна їх і використовувати взимку, і восени. Ось такі рукавички сподобались. Далі хочу вам показати ось таку розвиваючу іграшку. <laughs> Поки що не видно вам, що там. Я сама ще її не відкривала. Давайте подивимося. Це зараз дуже така популярна розвиваюча штука. Я вам покажу, як це все виглядає на сайті, як можна це використовувати. Тут ось такі от баночки магнітні. Вони всі різного кольору. Всередині баночки предмети такого ж кольору. Можна це клеїти тут на магніті, можна клеїти і на магнітну дошку, і на холодильник. Часто клеять їх саме на холодильник. Ці всі фігурки прибирати, вони виймаються.
Клеїти окремо баночки, і малюк має сортувати по кольорам. Тобто в чорну баночку чорні предмети, в коричневу коричневі і так далі. Там багато кольорів. Ой, вони тут всі на магніті так добре приклеюються. Фіолетовий, рожевий, червоний, зелений, який тут ще помаранчевий, жовтий, синій. Як бачите, багато тут баночок з предметами, сірий і от чорний. Ось такі от класні магнітні баночки для розвитку дітей, щоб це все сортувати по кольорам. Ну, такі, знаєте, магнітні сортери, як це ще називають, і таким чином дитина вчить кольори. Ще вам хочу показати набір шкарпеток. Їх я отримала безкоштовно, як подарунок за замовлення. Обрала отакі шкарпетки, дуже давно на них дивилася. Я обрала більший розмір, тут взагалі вказано, здається, на 4-5 років чи що, але 3-5 років, але, чесно кажучи, вже і зараз їх можна носити в 2 роки. Тобто, ну, це таке діло. Вони класні тим, що тут є ось такі прорезинені підошви, такі стопери, тобто вони будуть не слизькими, можна ходити по дому замість капців. Ось такі от у нас бежеві, тут з різними тваринками вони. Ось такі також коричневі. Тут у нас, скільки їх тут? 6? 6 пар, багатенько. Ось такі якісь темно-коричневі. Ось такі, якісь бежеві з рожевим відтінком. Далі такі гарні зелені. І ось такі з якимось лисенятком чи єнотом бежеві. Гарні кольори, на перший погляд, дуже такі якісні шкарпетки, цілих 6 пар, дуже круто. Але це я залишу на потім. Зараз у нас шкарпеток вистачає. Ці я і брала з таким розрахуванням, що на пізніше будуть. Хоча, знову ж таки, по розміру бачу, що можна їх носити вже і зараз. Те ж саме стосується колгот. Зараз у нього багато колгот. І я замовила ось такий набір, але, знову ж таки, на пізніше. Замовила, взагалі там був розмір 2-4 роки. Я думаю, ну, може до 4 років вони будуть.
Але, знову ж таки, я їх відкрила і зрозуміла, що на зараз вони вже підходять. Ну, якби з 2 до 4, але от на 2 вони вже точно підійдуть. Їх я також отримала безкоштовно, що дуже приємно. Ось такі тут колготки сірі з левом. Ну, бачите, такі, наче невеличкий розмір. Так, вони тягнуться, але ну, на 4 роки, мені здається, навряд чи будуть. Так, ось такі сірі. Далі такі от у нас сині з машинкою, з зірочками, з хмаринками. Так, ось такі блакитні, з ким там у нас, з зеброю. Ось такі блакитні. І ось такі темно-сині з машинкою, з пожежною машиною, здається. Ось такі. Ага, що у нас там на дубці? Якийсь трактор, чи що це? Дивіться, ось такий. На перший погляд вони дуже приємні, м'якенькі, якісні, але зараз він носить вже дві штуки з Temu колготки, і вони, ну, мабуть, як всі колготи, неважливо, яка фірма, вони дуже швидко кошлатяться. Таке враження, що він їх вже носить просто роками по зовнішньому вигляду, але насправді тільки от нещодавно почав одягати. Тому так, в принципі, те саме з іншими фірмами, вони всі дуже швидко кашлатяться, і з Temu в тому числі. Добре, що є машинка для катишок, і можна це все якось трошки прибирати, але якось не дуже воно виходить, все одно такий вже вигляд, ніби ношені і ношені ці колготи всі. Зараз дійсно вони виглядають гарно, поки новенькі, але знову ж таки варто одягнути раз і все, вони вже будуть якісь супер ношені. Так, а в цьому відео це все, що я хотіла вам показати. Дуже сподіваюся, що мій огляд вам сподобався, було цікаво, інформативно. Побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!